Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку річ, як показник Price to Earnings, тобто окупність інвестицій у роках. Якщо простими словами, то це саме вартість цього активу, поділений на чистий прибуток, який цей актив генерує за рік. І тим самим у нас виходять роки окупності. Ми сьогодні з вами нестандартно подивимось два активи на прикладі житлової нерухомості, саме однокімнатної квартири столичної, і також подивимось на прикладі нафтодобуваючої компанії. Загалом, давайте ми зараз поглянемо перший саме із нерухомості, для того, щоб вам трішки це було простіше для розуміння. Багато видатних інвесторів, вони вказують, що показник до п'ятнадцяти років окупності – це доволі непогано. Ну, наприклад, квартира коштує, давайте округлимо, сто тисяч доларів, там, наприклад, однокімнатна, метро Нивки, ось я вам просто самий перший, там, один із перших прикладів обрав, і також, щоб кругла доволі така сума була, щоб простіше рахувати. Метро Нивки, новобудова, однокімнатна, сорок п'ять квадратів, сто тисяч доларів. І ми можемо таку квартиру прямо зараз здавати в районі двадцяти тисяч гривень, в доларах це приблизно майже п'ятсот доларів. І роки окупності – це, тобто капіталізація, тобто ціна самого об'єкту сто тисяч ділиться на доларову е, дохідність е, річну, тобто нам треба п'ятсот доларів помножити на дванадцять, це там скільки, шість тисяч доларів, якщо я не помиляюсь, у рік, і сто тисяч ми ділимо на ці шість тисяч доларів, у нас виходить сімнадцять років окупності. Тобто ми вже розуміємо по цьому показнику, що цей об'єкт на сьогодні не зовсім по справедливій вартості, тому що до п'ятнадцяти це окей, те, що вище, це вже не зовсім добре. Тобто, умовно, якщо ми там дивимось у двадцять другому, двадцять третьому році, коли капіталізація, тобто ціна об'єкту не просіла по ринку нерухомості у Києві, але оренда просіла там на тридцять відсотків у доларі, і навіть більше там і на п'ятдесят відсотків, то те, що ми там умовно могли там в два, у двадцять другому році здавати не по двадцять тисяч гривень, наприклад, а по десять. Тобто багато таких ситуацій було, що по десять мінус п'ятдесят відсотків у гривні здавались. В двадцять третьому році трішки ціни вже відновилися, але все одно, тобто окупність вже стає більша, тобто ціна об'єкта залишається незмінна, а от ціна вже оренди просідає, і через те у вас окупність інвестиції збільшується. Тим самим для вас не, не є зовсім вигідно, це не є справедлива вартість купувати прямо в цей момент. Тому на сьогодні там е, окупність сімнадцять років, При тому, що гривнева дохідність збільшилась, ніж в двадцять першому році. Ми ось бачимо чотирнадцять тисяч гривень проти двадцяти тисяч, але за рахунок того, що долар просів, втратив там відсотків тридцять своєї вартості, вірніше гривня проти долара, і в нас в доларах менша тепер сума оренди. Тому, якщо ми дивимося на двадцять перший рік, то тоді була більш справедлива вартість, ніж на сьогодні. Інвестиція виглядає більш приваблива тоді, аніж зараз. А це, але це не зовсім так. От сьогодні в відео я хочу, щоб ми з вами конкретно розібрали цю ситуацію. Тобто, тепер давайте ми перейдемо до прикладу із нафтодобуваючою компанією. Візьмемо за приклад Occidental Petroleum. Це нафто- і газодобуваюча компанія, саме зосереджена видобуток її у Америці, Сполучені Штати. І на сьогодні ось це якраз показник Price to Earnings, у неї дванадцять кома сім років е, окупності при поточній капіталізації сорок шість мільярдів, ну майже сорок сім, і при чистому прибутку майже чотири мільярди доларів. Тобто на Finviz це дванадцять кома сімдесят три роки, якщо подивитись там по TradingView, по TradingView це показує ось на останній квартал, що нам відомо, прозвітувались, тобто це другий квартал двадцять четвертого року, це ціна до прибутку п'ятнадцять років річних. Тобто, нібито окей, тобто до п'ятнадцяти нормально. Тобто, якщо ми там дивимося на розпіарену Nvidia, то в неї п'ятдесят показник P на E, тобто п'ятдесят років окупності. І ми вже ось таким чином з вами можемо відсіювати. Так, ми розуміємо, що є там хороші компанії, є не дуже компанії. Якщо це хороша там стабільна компанія, то так, потрібно якби за хороше переплатити. Але ми повинні розуміти, що трішки переплатити, чи це зовсім несправедлива вартість, і ринок її переоцінив дуже сильно. Тому е, дивимося, що Occidental Petroleum на сьогодні п'ятнадцять річних, і це нібито окей. Тобто ми бачимо раніше там і сімнадцять попередні квартали, і десять, і в двадцять третьому році навіть сім і п'ять. Тобто показник у двадцять другому році був п'ять. п'ять, а тепер давайте подивимось, ось ця компанія Occidental Petroleum в двадцять другому році, ось тут по сімдесят доларів у неї був п'ять, п'ять років окупності. Тобто її капіталізація поділена на той прибуток, який компанія генерує, і вона за п'ять років при поточному прибутку, чистому прибутку себе окупала. Це інвестиція. Але зараз це окупність п'ятнадцять, тобто вона коштує зараз дешевше, ніж в двадцять другому році, але вже показник P на E п'ятнадцять років окупності. І тобто ви можете зараз компанію купити дешевше, але показник P на E більший. Тепер ми з вами зафіксували, що е, Компанія може коштувати справедливо або несправедливо. І тут треба розрізняти, в який саме період циклу ми з вами купуємо, тому що все циклічно, і так само і тренд на якусь індустрію, він приходить циклічно. Економіка, вона циклічна. І ось тут, наприклад, унизу в двадцятому році міг показник P на I, саме окупність цієї інвестиції, бути гірший, ніж це на сьогодні. Чому? Бо це були погані часи для цієї компанії. двадцятий рік, ми пам'ятаємо з вами пандемію, багато людей були закриті вдома, переміщення між областями, між країнами були дуже сильно мінімізовані і ну, не дозволялось взагалі там перетинати, або були дуже якісь сильні обмеження. Той ж Китай в ізоляції доволі сильно сидів. І, звісно, це на споживання енергоносіїв, нафти в тому числі, в першу чергу, дуже сильно вдарило. Тому ось такі компанії, вони понесли збитки. І ми це, до речі, можемо побачити по фінансових показниках компаній. Тобто дев'ятнадцятий рік збиток був шістсот мільйонів доларів, трішки більше, і майже п'ятнадцять мільярдів доларів збитку у двадцятому році. Тому тут навіть показника P на I ми з вами не зможемо побачити, тому що, ну, ми якби на нуль не можемо ділити, буде нуль. Тому тут, ну, взагалі, якщо збиток, то P на I порахувати неможливо. Але у вісімнадцятому році, я вам просто хочу до прикладу показати, цей показник P на I був одинадцять. одинадцять ви одразу можете сказати, що окей, типу, нормально. Але давайте подивимось, де вісімнадцятий рік був. Ось у нас вісімнадцятий рік, і це якраз період перед величезним падінням із там вісімдесяти доларів на там десять і навіть нижче. Тобто у нас упали, е, впали е, у вісім разів, хоча показник P на I був одинадцять. Тобто в цей конкретний момент компанія коштувала свою справедливу вартість. Вона дійсно генерувала той прибуток при своїй там капіталізації, так як її ринок оцінив, і вона була по справедливій вартості. Але наше завдання знайти е, не розпіарену компанію, не переоцінену, і саме перед початком нового циклу росту, а не тоді, коли вона вже знаходиться на цьому циклу, циклі росту. Оце дуже важливо. Тому у нас з вами вже от ми з вами проговорили, перша задача – знайти компанію, яка не переоцінена. І другий момент, нам потрібно зрозуміти, а який цикл сьогодні на цій індустрії, конкретно на цій е, е, компанії, тобто в цьому секторі. Якщо це вже цикл росту відбувся, і ми тут е, дійсно вже прийшли до якоїсь стабільності, до балансу, тобто компанія дійсно генерує хорошу дохідність, тому що нафта дорога, компанія отримує надприбуток, і ринок її оцінив відповідно, тому там десять чи п'ятнадцять річних, та навіть і п'ять тут може бути. Але якщо у нас там цикл зміниться, тобто енергетична криза піде на спад, заспокоюються ось такі commodities, ринки, енергоносії, у світі буде стабільність, то нафта піде на спад, почне дешевшати, і, відповідно, наші компанії отримають, почнуть отримувати менше прибутку, тому що в них є товар, який вже коштує дешевше, і далі вони отримають менше прибутку. Тому, коли ми підходимо до аналізу саме окупності інвестицій, от це, наприклад, з приводу нерухомості, то так, в моменті це може бути нормальний об'єкт нерухомості з нормальною окупністю, але якщо у нас піде відтік, наприклад, відток із міста жителів, проживаючих, то, звісно, тоді вже тоді наша інвестиція вже буде не така приваблива, і показник price to earnings, окупність років доволі суттєво збільшиться. Тому це потрібно брати до уваги, який у нас цикл буде попереду. Сліпо на цей показник орієнтуватись не потрібно, але він насправді дуже сильно допомагає, щоб просто в моменті зрозуміти, наскільки це переоцінена чи не переоцінена компанія. Сподіваюсь, пояснив доступно. Якщо будуть ще якісь питання, то задавайте у коментарях, можливо, більш розкрию потім у наступному відео, коли буду зачіпати цю тему показника P на I. Тому ми зараз, от, наприклад, з приводу нерухомості, коли дивимося взагалі, що там історично відбувалося із цією інвестицією, з цим активом, то у нас був перший хайп до дві тисячі восьмого року, потім у нас відбулось падіння, і потім знову ріст, і зараз у нас таке плато, тобто вершина, коли з двадцять другого року ми абсолютно нікуди не ростемо, і навіть трішки спад по київській нерухомості по вартості. Тому далі, от те, що можу сказати, і по технічному аналізу, і по фундаментальних взагалі показниках, у нас тренд повинен далі рухатись поступово на зниження. Тобто наступні сім-десять років, на мій погляд, нерухомість в доларах буде знижуватись і доволі суттєво до показників попередніх там п'ятнадцятого року, десь шістсот-сімсот доларів за квадратний метр. Тобто мінус п'ятдесят від поточних. Так, це не буде там за рік падіння, але поступове зниження із тим, як наша економіка буде йти на спад, як буде відток населення, це, на мій погляд, дуже ймовірний сценарій, тоді саме у нас буде падати орендна дохідність в доларах. І, звісно, якщо в доларах дохідність знижується, то, звісно, і ціна об'єкта в доларах повинна знижуватися. Це абсолютно логічні речі. Тобто об'єкт повинен йти до своєї справедливої вартості, там приблизно п'ятнадцять річних. Зараз є певна переоцінка, і це ми дійсно бачимо. Тобто, якщо там дивитись, наприклад, по Нивки Парк, по Файна Таун, там Варшавський мікрорайон, тобто зараз сімнадцять років окупності, Нивки Парк сімнадцять років окупності, Сан-Франциско, це поруч воно знаходиться біля Нивки, п'ятнадцять років окупності. Ну, знову ж таки, це ще ж правильно потрібно обрати об'єкт нерухомості. Файна Таун переоцінений, дев'ятнадцять років окупності, різні колівінги, ну, загалом. Тобто зараз тенденція така, що ринок, ну, він трішки дороговатий, тобто трішки е, об'єкти задорого коштують при тій поточній доларовій орендній дохідності. В Ірпіні ось теж шістнадцять років окупності. Е, на Печерську, до речі, навіть окупність трішки краще, п'ятнадцять-шістнадцять років. Ну, загалом, ми не будемо з вами в детальний аналіз тут погружатись, але основну логіку, яку я вам хотів пояснити, що перше, потрібно брати актив, який коштує на даний момент справедливі гроші, і, по-друге, потрібно брати тоді, коли в цьому активі погані часи, а не тоді, коли вже всі про це говорять, коли він знаходиться на хайпі, коли дійсно для всіх все очевидно, що це хороший бізнес, що це хороша компанія. Бо так заробити, на жаль, не вдасться, якщо ви будете йти за більшістю. Е, нагадую вам за свій телеграм-канал безкоштовний, де нас уже більше тисячі людей тут і фондовий, і крипта, і нерухомість, і макропоказники трішки небагато. Ну і в кого є бажання долучитись до інвестклубу, у нас на сьогодні вже сто шістнадцять людей, які інвестують в крипту і фондовий, портфелями яких я управляю, кошти виключно лише у вас, знаходяться і доступ до них тільки у вас, то ви можете доєднатись, умови більш ніж доступні, для цього пишіть мені в особисті у Телеграмі. Ну а посилання, звісно, в коментарях або в описі під даним відео, будь-де можете, в принципі, знайти. Тому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, що дане відео вам допоможе на майбутнє, і ви з користю провели цей час. Підписуйтесь на YouTube, Telegram. До зустрічі, бувайте!